Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про безпечне використання гаджетів на риболовлі, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали! Багатьом з вас відомо таке прислів'я, як бережливість – це основне багатство. Це прислів'я підкреслює значення того, що дбайливе використання ресурсів і мудре керування своїми можливостями можуть привести благо і довготривале користування. Саме тому я вирішив звернути вашу увагу на використання електронних гаджетів на риболовлі, на те, як ними безпечно користуватися в навколишніх умовах, що можуть завдати їм нищівної шкоди. З кожним роком все більше пристроїв стають справжнім помічником для рибалок. З їх допомогою ми здатні значно підвищити власну ситуаційну обізнаність та комфорт. За допомогою смартфонів дізнаємось прогноз погоди або кльов, використовуємо ехолот, наявність риби в місці лову та рельєф дна. Ліхтарик нам потрібен вночі, а антимоскітні пристрої значно покращують задоволення від риболовлі. Мабуть, не треба вам нагадувати, що може статися на відпочинку. Майже кожен рибалка рано чи пізно стикається з тим, що вплив навколишнього середовища та особливо безтурботність створюють небезпеку для електронних гаджетів. Ймовірність пошкодження та наявність знищення улюблених пристроїв на риболовлі значно підвищується, особливо серед тих, хто вирушив на риболовлю без потрібної екіпіровки. А тому я зверну вашу увагу на наступне. Є декілька кейсів, які здатні зберегти електронні гаджети майже в будь-яких умовах. Насамперед, це чохол або захисний кейс. Їх використовування може допомогти захистити смартфон або інші електронні пристрої від подряпин, ударів і падінь. Головне, вони мають відповідати моделі ваших пристроїв і містити достатній рівень захисту. Захисне скло або плівка на екрані може допомогти запобігти подряпин і тріщин на склі вашого гаджета. Важливо правильно нанести його і регулярно перевіряти на наявність пошкоджень. Смартфони не є водопроникними у всіх моделях, тому уникайте випадкове потрапляння води або інших рідин на пристрій. Якщо ви захочете забезпечити водонепроникність, можна розглянути використання спеціального водонепроникного чохла. Краще купити чохол на телефон, ніж потім ремонтувати через потрапляння вологи в нього. Як виглядають водонепроникні чохли? Ну точно ж не як підводний човен. Вони можуть бути різноманітної конструкції. Ці чохли створені для захисту смартфонів від води, пилу та піску. Вони зазвичай забезпечують геометричне ущільнення, що дозволяє занурювати смартфон у воду на певну глибину без його пошкоджень. Уникайте екстремальних температур, стримуйтеся від залишання електронних гаджетів на довгий час у високотемпературних або низькотемпературних умовах. Це може негативно вплинути на роботу і тривалість служби ваших улюблених пристроїв. Застосовуючи ці рекомендації, ви зможете зберегти свої гаджети в гарному стані і надовше насолоджуватися їхнім використанням. Загальний принцип бережливості полягає в тому, щоб бути обережним і вживати заходів, щоб запобігти потенційним пошкодженням ваших пристроїв.
Розгляньте ці поради і візьміть на увагу особливо місця риболовлі для кращого захисту вашого пристрою. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Все буде Україна. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.